Приветствую вас на моем канале. Сегодня я буду заниматься опять же своїм фургончиком фіатиком. А именно, у мене щось шумить дуже печка. Надо снять, подивитися, чи можна отреставрировать или же придется менять. Сейчас покажу. Ось, щось вібрірує. Совершенно невозможно так їхати. Печка ось ось знаходиться, тут їй довольно удобно, вона під бардачком, три болта откручується і по идее должна сняться. Сейчас попробую снять, подивлюсь, если получится, реставрирую, а нет, то буду заказывать новую. Печку я сняв, снимается вона быстро, но я ось чувствую, чуєте, тарахтить, внутрішня втулочка. Сейчас попробую, ось ось есть раз, два, три фіксатора. Витягну, якщо я доберусь до внутрішньої втулочки, щось з нею зробити. Може, діло буде, а може бути, і прийдеться купляти нову печку. Точніше, не печку, а моторчик печки, бо це я щось забалакався. Так, трошечки підрозібрав. Тут ось провода оці мішають, зараз повитягую контакти. Це засніму. Зелений стоїть ближче до краю, а коричневий сюди, щоб вона крутилась в правильне місце. Видно, що щётки вон підносили вже колектор. Но все равно сейчас попробую смазать, может быть, шум цей уйде. Честно сказать, не дуже понятно, де вона шумить, наче й не теліпається так, щоб. Ну, видно, в корпусі самому теліпалось. Ну, сейчас попробую підключити напряму і будемо думати. Включив, ось вона ніде. Виходить, вона десь или об корпус дотрагувалась. Зараз буду дивитися, тому що, ну, не шумить ніде. Короче, максимально странна система, дивися, ось воно болтається. Я думав, воно должно валик крутитися в оцій медній. Ні, ні хрена, воно, оця медна йде вместе з колектором втулка. І воно ось ось болтається. Наверно, це воно иногда там в дисонанс дрррр попадає, починає тарахтіти. Зараз попробую якось піджати та смазати. Тому що не зовсім некомфортно так їздить. В общем, ідея така, ось воно в мене болтається. Я роблю тут втулку. Ця втулка вище трошки, чим оцей корпус. Зверху я ось зажму от этим пластиком отам, оп, ну прижму, і виходить, ця втулка набруне всі оці лепестки. І тоді в мене цей люфт исчезне. Но спочатку я отут хорошо зараз смажу, щоб було этот, чудесно. І, ну, теоретично воно не должно тоді болтатися і не буде создавати такого шума. Тут обильненько смазав, ставлю вот эту втулочку и надеваю вот этот чехольчик. Я думаю, что таким образом, так, одней рукой неудобно, таким образом я підіжму, і люфт уйде. І надеюсь, що грохот тоже. Так, ну люфт цей уйшов повністю. Крутиться, в принципі, нормально. Сейчас підключу, попробую, як вона.
Все собрав в обратном порядке. Обязательно надо удостовериться, щоб оці фіксатори вилізли, бо вони такі резиновенькі. Я їх підковернув, трошки, конечно, їх порвав, ну то чепуха, но зато воно стоїть, тепер нічого не бовтається. Сейчас підключаю і будем пробувать. Так, вентилятор печки стоїть на своєму місці. Тепер момент истины. Получилось что-нибудь с которой? Все, чітко можу сказати, все получилось. Тепер воно нічого не торохтить, не шумить. Оце, в общем, такий лайфхак. Таким образом можна сэкономить 1500, і печка шуміть на Fiat Doblo не буде. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.